Угу. Трамп руйнує старий світовий порядок, який базується на праві, і новий порядок знову базується на силі, а не на праві. І коли йдеться про карти чи козирі, як він це називає, то є таке поняття, як теорія гри у міжнародних відносинах. І тут все буде залежати від справжньої мети Трампа, яку ми не знаємо. Тут йдеться не так про мир, як про контроль. Він руйнує усі правила, щоб нав'язати свої, запускаючи процес війни всіх проти всіх, і він планує цю війну контролювати. Тепер конкретно. Путін має зброю, має союзників і має живу силу. А ще Путін має ресурси. Наші також, ті ресурси, які він отримав з окупованих територій, чи отримає, чи може отримати. Путін знає мову сили, і один з інструментів такої мови є бізнес. Це саме та мова, яку знає Трамп. Без романтики, без емпатії, без співчуття, nothing personal, just business. Тут проблема у тому, що Трамп відноситься до своєї держави як до корпорації, а до всіх інших, включаючи нашу, як до конкурентів, яких треба або знищити, або поглинути. І небезпека полягає в тому, що корпорації працюють на власників, навіть ціною людей, за найжорсткіших умов, де нема місця ні порядності, ні честі, ні гідності, тільки гроші. В той час, як держави існують для людей, де є цінності, де є життя, демократія, свобода, гідність, і навіть якщо за це треба платити мільйони, трильйони. І тому е, маємо, що маємо. Трамп, Трамп зруйнував світовий порядок і е, запускає процес сили.
Пані Марта, минуло трошки більше місяця відтоді, як Трамп офіційно став сорок сьомим президентом Сполучених Штатів. Ви говорите про руйнування ним світового порядку. А нагадаю нашим глядачам, що ви зараз вмикаєтесь до нас, ну, фактично, з європейської столиці, з Брюсселя. Враховуючи те, що відбулося вже і зустріч в Лондоні другого березня президента Зеленського з лідерами Є С, і шостого березня в Брюсселі екстрений саміт відбувся. А для вас очевидно, які можуть бути контури нового світового порядку і яке місце посідатиме в ньому Європа?
Ну, по-перше, Європа залишається чи не єдиним острівцем цього старого світового правопорядку, який базується саме на праві, на міжнародному праві, де є все ще правила поведінки держав, де держави одна на одну можуть розраховувати. І вони ці інструменти намагаються застосовувати, хоча вони розуміють, що вони опиняються сам на сам, вони опиняються от як, як правовий острівець проти сили. Я бачу, що європейці не хочуть конфронтувати з Трампом, вони залишили сам контент миру чи перемир'я на Трампа, чи на Путіна і Зеленського Трампа. Ну, тобто це сам контент залишили іншим. Але вони готові забезпечувати те перемир'я чи той мир, який буде досягнуто. І заради цього вони навіть говорять про те, щоб посилати європейські миротворчі сили в Україну. Говорять про це, це ще не, не остаточно, але е, є такі бажання. Вони готові виділити Україні тридцять мільярдів із заморожених активів, які, до речі, є у Брюсселі. І вони готові відкрити спільний ринок для свій спільний ринок європейський для України для швидкої реконструкції. Тобто Європа тут слугує більше виконавцем тої волі, яка буде закладена у процесі миру.
Ну, пані, пані Марто, от Марічка якраз згадала зустріч шостого березня в Брюсселі екстрена, називали її в ЗМІ екстрений оборонний саміт Ю С, де зібрав, Є С, де зібралися е, усі лідери Європейського Союзу, включно і президент Володимир Зеленський там був присутній. І за підсумком цього саміту е, ну, вийшло таке комуніке, а вийшла, ну, як зазвичай, коли проводяться саміти, якийсь підсумковий документ. І в цьому підсумковому документі ми побачили, що на саміті на порядку денному стояло два запитання – Україна і оборона Європи. І сам документ, він англійською десь приблизно три з половиною сторінки. Так от, в підсумковому документі про Україну там три пункти по одному реченню, а про оборону Європи там розписали на цілих три сторінки. І це при тому, що Є С напряму військові дії зараз з жодною країною не веде, але про свою оборону вони, як сказати, знаєте, вони, ну, похвилювалися. А от про Україну там було написано третім пунктом тільки те, що про Україну буде обговорення на наступній зустрічі. З чим це пов'язано?
З тим, що європейці зайняли вичікувальну позицію, бо на даний момент, саме на даний момент, оці кілька тижнів, Україна знову опинилася у сфері інтересів С Ш А і Росії, тобто Європа тільки спостерігає. Україна, на жаль, знову ж таки повторюсь, на даний момент втрачає свою суб'єктність, тому що в світовому новому правопорядку немає місця праву, а є місце силі. У нас сили, сила тільки у людях і в нашій сміливості, в хоробрості. Проте нема зброї і недостатньо зброї, і, на жаль, Європа не готова нам поки що її надавати, бо Європа її не має. І саме цей документ, і саме цей саміт слугував процесом запуску нового оборонного механізму у Європі. Україна буде непрямим бенефіціаром цих домовленостей, але все ж таки Європа чекає, чим закінчаться переговори про мир між Трампом і Зеленським, чи Трампом, Зеленським, Путіним.
Пані Марто, виглядає так, що ви доволі песимістично ставитесь до того, як швидко Європа може стати лідером, зокрема з військової підтримки України, замінити Сполучені Штати.
І навіть промова Макрона, я так розумію, вас не сильно вразила про те, що Росія ворог і Європа має об'єднуватись.
Ем, наступні чотири роки країни Є С будуть здійснювати спільні е, закупівлі в оборонній промисловості. Вони е, отримують кредити на оборонні інвестиції, вони отримують податкові знижки, якщо їхнє В В П досягне рівня один з половиною відсоток для оборонної індустрії. Тож, в принципі, за чотири роки Європа надіється переозброїтись. Ще рік тому вони говорили про дві тисячі тридцять п'ятий рік, що це може відбутись до дві тисячі тридцять п'ятого року. Зараз це все набирає швидких темпів. Ну, навіть на мою думку, чотири роки це, це, це пізно. Ми дуже пізно оговтались.
От, пані Марто, про це от е, хотіла вас теж запитати, зокрема, знаєте, посилаючись на вашу біографію, тому що ви вже давно, давно живете в Європі, в Європі, в Бельгії, зокрема, і е, у сімнадцятому році, читав вашу біографію, здається, отримали громадянство, е, і уже минулого року балотувалися до Європарламенту від місцевої партії в Брюсселі. Е, і там е, цікаве було інтерв'ю ваше Укрінформу, в якому ви пояснювали пункти своєї передвиборчої програми. Першим пунктом йшов якраз пункт про колективну безпеку. І от цитуючи вас в тому інтерв'ю, ви говорили про те, що фламандці, ну той регіон, від якого ви балотувалися, не дуже хочуть чути про оборону, тому що у них слово оборона, безпека асоціюється з війною. І от цікаво в ретроспективі подивитися, це було рік тому, коли ви говорили про колективну безпеку. Зараз це, бачите, тема актуальна в Європі на найвищому політичному рівні. Коли ви рік тому говорили своїм виборцям потенційним про колективну оборону, про необхідність колективної оборони в Європі, які були реакції тоді? І от зараз, коли європейці чують про колективну оборону, яка реакція зараз?
Так, справді, тоді європейці, бельгійці і навіть деякі політики не хотіли взагалі про це говорити, тому що вони вважали, що це може налякати людей, це не на часі, і взагалі Бельгія не готова до, до таких моментів, Бельгія взагалі не готова до війни, якщо раптом буде напад, то за тридцять хвилин Бельгія здасться. Зараз був обраний новий уряд, він півроку формувався, і в новому уряді новий міністр оборони Тео Франкен від консервативної партії не виключає навіть такого, що їхній завод, який нещодавно закрився, Ауді, завод Ауді, буде перепрофільовано для оборонної промисловості. Тобто політики сьогодні готові до повні, до повного перепрофілювання на оборону. Більше того, Нещодавно усі бельгійські громадяни, яким виповнилось вісімнадцять років, отримали запрошення пройти добровільну військову службу в Бельгії. Це нове, це, це абсолютно не в Бельгії. Ще рік тому важко було про таке подумати. Тим не менше, це відбувається. Люди не готові, справді, політики вже готові, люди не готові. Політики їх намагаються виховувати, тобто проводять виховну роботу, але це їм дуже важко дається. Більше того, я вам скажу, що ще місяць тому я, як голова своєї громадської організації Promote Ukraine, пропонувала деяким політикам і чиновникам організувати спільно фестиваль цивільної оборони для бельгійців, загалом для дорослих і для дітей. І я зустрілася з величезним опором, таким самим, як я минулого року зустрічалася, коли говорила про спільну колективну оборону. Політики кажуть, не, не лякай людей, не можна е, називати це фестиваль цивільної обор-, цивільної оборони. Тому краще про це взагалі не говорити, і в тебе, в тебе не вийде це організувати, бо люди не готові. Оце те, що ми маємо на зараз. Я думаю, що через півроку ситуація буде мінятися, тому що треба людям про це говорити, їх треба виховувати, треба піднімати їхню свідомість.
Ну, пані Марто, дякуємо вам, зокрема, і вашій громадській організації, що ви вже стільки років робите це і промотуєте Україну. Дякуємо вам за це включення. Марта Барандій, юристка, міжнародниця, засновниця громадської організації Promote Ukraine в Брюсселі, була з нами на